Ось і настав вже кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Даним відеороликом хочу, власне, підбити такий певний собі підсумок. Розказати взагалі, що відбулося за дві тисячі двадцять п'ятий рік і які в мене будуть плани по моїх інвестиціях на дві тисячі двадцять шостий. Надіюся, даний відеоролик вас змотивує до інвестицій для тих людей, які ще не почали інвестувати, ну або, можливо, до більших інвестицій для тих людей, які, власне, інвестують, але маленькі суми. Я тут собі, власне, в зошит виписав основні такі пункти, що взагалі відбулося, коли, хронологічно, можна так сказати. Думаю, що буде багатьом людям цікаво, особливо, власне, тим, які там мало або рідко слідкують за моїм YouTube каналом або моїм, за моїм Telegram каналом, де я публікую багато, власне, корисної тої, власне, інформації, все, що відбувається з моїм інвестиційним портфелем в реальному часі. Одразу хочу вам сказати на початку відеоролика, що дуже всім дякую за те, що дивитеся мої відеоролики, бо без вас не було би взагалі даного YouTube каналу. За дві тисячі двадцять п'ятий рік я зняв, я власне собі підрахував, аж цілих дев'яносто відеороликів. дев'яносто – це дуже і дуже багато. Але загалом дані відео ви передивилися шістсот тридцять тисяч разів. За даний рік до мого каналу, мій канал збільшився на п'ять цілих три десятих тисячі людей. На п'ять тисяч людей, навіть більше як п'ять тисяч. Це реально дуже круто. Ну і завдяки Ютубу, завдяки монетизації Ютубу я заробив чотири тисячі двісті злотих. Злотих, оскільки я перебуваю в Польщі, в мене тут всі розрахунки саме в даній валюті. Якщо перевести це на євро, то приблизно по курсу чотири двадцять це дає нам тисячу євро. Це дійсно копійки, це смішні гроші. YouTube канал веду в основному, скажімо так, для того, що мені просто цікаво ділитися з вами такою інформацією, вчити вас, власне, інвестувати. Лайк, якщо вам теж подобаються мої відеоролики. Отже, давайте перейдемо взагалі до мого портфеля, що взагалі з ним відбулося і яким чудом на початку двадцять п'ятого року в мій портфель оцінювався приблизно в тридцять чотири тисячі доларів, а даний рік закінчую з цифрою сто вісімдесят тисяч. При тому, що я ні одного долара, ні одної копійки не вложив в даному році зі своєї кишені. Як так взагалі сталося? Одразу давайте повернемося знову ж таки на початок дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцять п'ятого року. Ну, але нам потрібно ще буквально місяць назад, крок назад зробити. Бо наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року я писав в своєму телеграм-каналі, на який рекомендую підписатися, бо там все буде в реальному часі, всю інформацію показую вам. Власне, публікував інформацію, що розпродав свій портфель. Половину портфелю, якщо не більшу половину портфелю, я продав наприкінці двадцять четвертого року. Через, знову ж таки, дуже високу оцінку. Фондовий ринок і тоді, ну і в принципі, знову ж таки, зараз історія повторюється, зараз оцінюється дуже і дуже дорого.
Ну і я про це знову ж таки вам казав, знімав відеоролики про це і продав. Там лише буквально хіба акції PayPal в портфелі, а решта всі активи продав. Весь свій портфель з тих з і ті еф знову ж таки продав. Ну і дані гроші, які я виручив, я направив на повністю сплату своєї іпотеки в місті Польщі на свою квартиру, на свою власну квартиру. Я повністю закрив іпотеку і знову ж таки в дві тисячі двадцять п'ятий рік війшов повністю без кредитів. Нуль, просто нуль кредитів. Е, ну і початок року виявився навіть дуже і дуже сильно насиченим. Я думаю, що власне ті люди, які дивляться мій канал, особливо підписані на мій телеграм-канал, про це знають. Оскільки рік почався з того, що після того, коли я продав активи і там гроші вивів, в мене лишилися акції PayPal. У мене ще там лишилося трішки готівки, ну і я взагалі відкрив маржинальний рахунок. Що це таке? Це те, що можна брати гроші в кредит під залог своїх акцій в портфелі. Тобто можна було б керувати набагато більшою кількістю готівки. Ну і я так, власне, зробив, зробив собі рахунок маржинальний, і в мене появилися, скажімо так, додаткові гроші, кредитні гроші. Нікому не рекомендую цього робити, бо можна втратити свій портфель. Ви не втратите більше, як маєте, тобто не можете залізти, скажімо так, в якусь там яму кредитну, але маю на увазі, що можете втратити ті активи, бо, власне, кредит надається тільки під залог саме ваших активів. Але я так зробив. Ну і навіть добре, що так зробив. Оскільки на початку року я почав, власне, торгувати, це вже, власне, трейдинг, це вже не інвестиції, почав торгувати опціонами. Купував кол-опціони, купував пут-опціони, продавав знову ж таки їх. Ну і таким чином до кінця березня вартість мого портфеля зросла з там приблизно тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти восьми тисяч доларів. Тобто майже вдвічі за цей період часу. Але що потім відбулося? Хто вже інвестував цей, цей момент, цей місяць прекрасно запам'ятав. Початок квітня, хіба, як добре пам'ятаю, другого квітня, президент Дональд Трамп починає вводити тарифи. Починає вводити тарифи, і ринок просто заламується, летить прірвою вниз. А в мене буквально день перед даним оголошенням тарифів було куплено на досить таки велику суму опціонів на падіння деяких акцій. В основному це були акції компанії Nvidia і компанії Tesla.
Ну, бо вони були тоді там дорогими, і я вирішив їх купити. Ну і знову ж таки дуже добре співпало. Ну і дані опціони, ну, просто злетіли. Якщо ринок впав там приблизно на шість відсотків чи там на п'ять відсотків деякі акції падали за один буквально день, ну то дані мої опціони put, тобто на падіння тих акцій, зростали на шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків. Ну і таким чином, буквально за лічені дні, бо це все сталося на, на протязі, наприклад, двох тижнів, приблизно десь з другого квітня до середини квітня, бо, нагадаю, він потім дані тарифи відмінив. І таким чином я свій портфель за допомогою, власне, багатьох, дуже великої кількості транзакцій, і покупок кол опціонів, і пут опціонів, і на Nvidia, на Broadcom, на Palantir, на Tesla, і на інші, інші активи. В основному це були акції компанії Tesla. Я збільшив свій портфель за буквально лічені дні з тих п'ятдесяти восьми тисяч, які вже знову ж таки збільшив, до в моменті я бачив, в моменті я бачив вартість портфеля двісті вісімдесят тисяч доларів. Тільки це було знову ж таки на премаркеті. І, і знову ж таки максимальне значення було в, і в один день із дуже великим падінням, оскільки кожного дня буквально перед тим я заробляв там по тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч доларів, портфель зріс просто кожного дня шаленими темпами. Ну, але в один день, коли я вже почав підозрювати, що знову ж таки тарифи дані Трамп почне відмінювати, ну і так сталося. В один день на премаркеті там ринок падав на три з половиною — чотири відсотки, дуже багато акцій падали, мій портфель на премаркеті оцінювався там двісті вісімдесят тисяч, там було плюс сімдесят тисяч доларів на премаркеті, скажімо так. Ну, але буквально на розпочат-, на початку дня Трамп сказав, що тарифи буде відмінювати. Ну і все, і ринок буквально з мінус чотирьох відсотків почав показувати плюс чотири, плюс п'ять, акції компанії Tesla плюс, плюс там п'ятнадцять-двадцять відсотків, і так весь ринок почав рости, я думаю, що ви це теж пам'ятаєте. Ну і мій портфель, з, в якому було ще дуже багато пут-опціонів, за один день впав на, я тут собі записав, сто десять тисяч доларів. сто десять тисяч доларів за один день мій портфель став легший. Це дійсно дуже і дуже багато. Ну, але, знову ж таки, я підозрював, що так буде, і ще перед тим почав, власне, купувати акції, тобто переходити з опціонів, власне, з кешу, або просто з опціонів, з такого інструменту дуже ризикованого, в акції. І в цей період часу я купував, мене, нагадаю, тоді, я тоді ще перед тим якось продав хіба PayPal, чи мав його, я не пам'ятаю.
Я купував акції пачками, тобто там по сто штук компанії Nike, сто п'ятдесят штук акцій Google, сто акцій Uber, а потім знову сто акцій Uber. Тобто великими пачками купував акції, ну бо гроші були, ну бо їх знову ж таки по тридцять-сорок тисяч заробляв в день. Ну і їх перенаправлював, власне, в активи, бо казав, ліпше зменшувати таким чином ризики і не обертати великою дуже сумою грошей. Так, можна було би заробити дуже багато, не спорю, але можна було втратити буквально все в лічені дні. Так, знову ж таки, приклад, мінус п'ятдесят відсотків, мінус сто десять тисяч доларів за один день. Ну і я так це робив, і знову ж таки, після багатьох публікацій саме в моєму телеграм-каналі, багато людей почали негативно, скажімо так, відноситися до мене, оскільки, знову ж таки, ах, ти втратив, як так, люди за тобою повторюють, ну і в такого типу коментарі були. Так, я знаю, я підозрюю, що багато людей повторювали, багато людей, можливо, заробили навіть зі мною, ну але хто пізніше почав це робити, ну то просто тільки втратив. Ну і, власне, вони почали негативно реагувати. Ну і я просто перестав показувати опціони. Просто тільки показував, власне, ту частину саме, саме з акцій. Ще частково вже після того, власне, після тої ситуації, я все одно продовжував торгувати опціонами. Ну, вже їх просто не показував. Ну і десь на початку року, десь приблизно ближче травня, я собі так подумав, так, я закрив ту іпотеку, а мені, хіба мені не потрібна інша більша квартира в місті Кракові? Ціни на квартири дуже, нерухомість взагалі в Польщі, саме в Кракові, дуже великі, там приблизно по три-чотири тисячі євро за квадратний метр. Ну, я собі так подумав, а чи не варто було би це, власне, зробити? Оскільки цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік я не поповнював взагалі. Наприкінці, друга половина двадцять четвертого року я це вже, власне, перестав робити. У мене назбиралася, ну, відносно кругленька сума кешу на рахунку. Частину грошей я ще вивів з опціонної частини, про це навіть, в принципі, ніхто не знає. Ну і вложив, власне, майже двісті тисяч злотих, або в перерахунку на долари це десь шістдесят тисяч доларів приблизно. Вложив, власне, в, я, в принципі, міг її купити за готівку, так, но, ну, якби в мене тоді опціони ще продав раніше, так, але цього не зробив. Я просто вложив в іпотеку. Купив ще одну квартиру на дванадцять квадратних метрів більше, як в мене це було перед нею. Ну, і зараз я власник ще однієї квартири нерухомості в Кракові метражем п'ятдесят сім квадратних метрів.
Е, взагалі квартира коштувала сімсот тисяч злотих, в перерахунку на долари це десь сто дев'яносто тисяч доларів. Е, приблизно тридцять тисяч дол-, злотих або десь вісім тисяч доларів я ще вложив в її відновлення, оскільки потрібно було змінити, власне, кухню, бо меблі були старі, бо це будинок, власне, не новий, а вже має свої певні роки. Ну і просто відмалювати, там поміняти світильники, лампочки, тобто тридцять тисяч злотих я ще вложив. Ну і по факту, по факту нічого більше такого не відбувалося в даний період часу. Е, знову ж таки, я собі поступово робив ремонт в новій квартирі, робив за допомогою, власне, своїх сил, оскільки вмію це все прекрасно робити, помалювати це нічого складного, в принципі. Е, ну і все. Е, в мене, знову ж таки, лишилася друга нерухомість, яку я думаю, скоріш за все, здати в оренду, і приблизно грошовий потік саме з даної квартири буде в діапазоні двох з половиною тисяч злотих в місяць. В доларах це переведіть собі, поділіть дану суму за, на три цілих шість десятих. Ну і все. Цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік я нічого не робив. Але в дві тисячі двадцять шостому році думаю дещо змінити підхід до інвестицій, взагалі до стратегії. Е, оскільки, знову ж таки, ті, хто вже підписані на мій телеграм-канал, то це вже знають. Деякі люди навіть дещо зробили, <laughs> зараз дізнаєтеся, що. Оскільки з дві тисячі двадцять шостого року я змінюю стратегію на таку, що в мене буде і публічний портфель, тобто який я буду показувати всім людям підряд, ну і приватний портфель. Він буде, знову ж таки, набагато більший. Е, одразу, знову ж таки, я там вам ще не казав, хіба вартість мого портфелю на сьогоднішній час це сто вісімдесят тисяч доларів. І повністю це все зараз знаходиться в кеші, оскільки всі акції, які я мав, я продав одинадцятого грудня. Бо для мене фондовий ринок зараз дорогий, акції Гугла навіть відносно дорожчі, як би вони мали бути, і я очікую певної корекції. Чи вона буде, чи ні, це вже побачимо з часом. Я так зробив, продав всі акції і вийшов повністю в кеш. Вартість готівки сто вісімдесят тисяч доларів. Ну і власне я планую її так поділити, що шістдесят тисяч доларів направлю на публічний портфель для всіх охочих, для всіх людей, які дивляться мій канал. Ну і сто двадцять тисяч доларів я планую направити, власне, у приватний канал, знову ж таки, і приват, приватний портфель. Тобто в даному портфелі, даний портфель, інформацією по ньому я буду ділитися тільки з зацікавленими людьми. Що це означає? Щоб отримати доступ, власне, до даного портфеля і його переглядати, люди, тобто ви, знову ж таки, певні охочі, мають, знову ж таки, дещо платити за, власне, цей доступ. Так, це символічні буквально гроші, там порядка десяти євро хіба в місяць. Це реально, я, я вважаю, що це дуже і дуже мало.
Ну, але принаймні там будуть охочі, і вже вони, знову ж таки, не будуть мені писати, а й навіщо купувати то, а то, без пояснень. Тобто це будуть реально зацікавлені люди. Е, ну і знову ж таки, якщо хочете отримати доступ, то можете це зробити, знову ж таки, по інструкції, яка буде внизу під даним відеороликом по посиланню. Ну і, власне, після оплати отримуєте доступ в телеграм-канал закритий, де буде вся ця інформація по моєму портфелю. Я, власне, як думаю зробити сто двадцять тисяч доларів в приватному портфелі, з яких сто тисяч доларів підуть на закупку активів. Активів, власне, менш, скажімо так, спекуляційних, тобто це не будуть опціони. А на двадцять тисяч доларів почати торгувати опціонами. Ну і показувати вам все, як відбувається. Не факт, знову ж таки, не пишіть мені, ей, ти інфоциган, знову ж таки, ще один, який появився. Ні, бо, знову ж таки, я тільки показую, що особисто сам роблю. Я можу і втратити гроші, можу і заробити, і збільшити їх там в рази. Ну, як це буде, ніхто не знає. Ані я не знаю, ані ви не знаєте. Просто буде така можливість. І принаймні так планую зробити портфель. Якщо по, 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 по планах в мене, знову ж таки, тут я собі навіть записав, як це мало би виглядати, тобто портфель сто вісімдесят, там шістдесят, там сто двадцять, з яких двадцять в опціони. Якщо мені вдасться, наприклад, збільшити опціонну частину з двадцяти тисяч, наприклад, до п'ятдесяти, то всі гроші зверху двадцяти я переводжу в інші портфелі. Чи то публічні, чи то, знову ж таки, чи той, той, той приватний, але виводжу і лишаю, знову ж таки, далі тих самих двадцять тисяч. І далі знову продовжую з ними працювати. Але загалом, крім того, я ж то заробляю ще якісь гроші. Моя дружина заробляє, в нас ще, знову ж таки, це не тільки не такий... <clears throat> Не так то є. Ну, то, власне, я, крім того, планую приблизно мінімум по дві тисячі доларів інвестувати саме на фондовий ринок. Так, це не будуть і ті еф. Я ніколи, майже ніколи, майже ніколи не інвестував в і ті еф. Це будуть окремі активи. Я зараз маю на оці один актив, який, надіюся тільки, що ціна просто не зросте. Я думаю, що хто підписаний на мій телеграм-канал, то знає, про що говорить. І саме в нього я вложу прям дуже і дуже багато грошей, бо я вважаю, що він зараз недооцінений, і в двадцять шостому році він виросте мінімум на шістдесят-сімдесят відсотків. Ну і так буду продовжувати робити. По дві тисячі доларів інвестувати в фондовий ринок, тисячу доларів, скоріш за все, це буде приватний канал, тисяча приватний портфель, тисяча доларів у публічний.
Ну і по факту все, знімати для вас відеоролики, крім того, подорожувати зі своєю сім'єю, проводити час більше з своєю сім'єю, оскільки, знову ж таки, завдяки тому, що портфель мій вже великий, генерує достатньо, по факту, грошей, сам по, сам по собі збільшується, я трішки зменшую час, який буду проводити на своїй основній роботі, на якій, ну, заробляю певні гроші. Я, знову ж таки, працюю шеф-кухарем в одному з краківських ресторанів. І просто тепер буду там трішки менше працювати. І більше часу посвячувати саме портфелю, оскільки на ньому заробляю набагато і набагато більше, як на своїй основній роботі. Ну, але на роботі в мене, принаймні, хороша атмосфера, хороші люди, є з ким поспілкуватися, посміятися. Ну, це живе спілкування, це не зйомки відеороликів, як це виглядає, наприклад, зараз. Ну і ось такі в мене плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Дайте мені знати в коментарях, чи даний відеоролик вам сподобався, чи був хоча б трішки цікавий. Ну і якщо ви слідкували за моїм портфелем, напишіть мені, чи ви і так все оце знали і проживали оцей, в цей весь період часу разом зі мною. Буде дуже цікаво, чи таких людей є багато. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному році вже, бо даний відеоролик, скоріш за все, вийде наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. До зустрічі в наступному році. Удачі в інвестиціях!